Мене звати Владислав, я працюю на посаді заступник начальника пожежно-рятувальної частини місто Рокитне. Так як моя мрія збулася, тепер я рятувальник вже дуже давно. Це моя друга домівка. Почалося повномасштабне вторгнення, і ми залучалися на виїзди на ліквідацію наслідків прильотів. Це місто Біла Церква, місто Ржищів. Із своїм підрозділом це на розбір завалів, які сталися у селищі міського типу Бородянка, де ми проводили. Коли почалось повномасштабне вторгнення, було дуже гучно. Було дуже гучно. Собака злякалася і прибилася до нас у частину. З тих пір вона стала членом нашої родини. А котики і собачки – це взагалі для нас окрема тема. Скільки ми вже їх врятували, ми навіть не скажемо вам точну кількість врятованих. Самі приємні моменти на роботі – це коли врятовані віддякують нам вкусняшками.